У кімнаті за швейною машинкою полтавка Людмила Цюрюпа зшиває заготовки із тканини.
У мене от заготовочки, дівчатка нам кроють, Таня Мурко і Таня Мороз, вони нам накроють, оце дають вони мені такі заготовочки. Тканини, ось ви бачите, там різні всякі. От, тобто я беру цю заготовочку, розгортаю і починаю прошивати кожну сторону і зшивати.
Жінка для військових шиє спідню білизну. Із весни 2024-го долучилась до волонтерського корпусу «Все буде Україна». Раніше швейною справою не займалась. Нині щодня зшиває понад десяток виробів, каже волонтерка.
Взагалі я не швачка <laughs> і не вміла, і не робила. От, ну, так як запропонувала Таня Мурко, що є тканина, треба шити, нема кому. І думаю, ну, треба пробувати. <laughs> Ну, от і попробувала, витягли, попробували, показали люди, як це робиться, і все, тепер ми робимо.
Ми зібралися і вирішили допомагати, чим ми можемо хлопцям. Довго ми шукали викройку, таку, щоб була підходяща для хлопців, щоб не давила, ми місяця три, мабуть, так покроїли, не то, так покроїли, не то. А потім знайшли гарну викройку і почали шити хлопцям спідню білизну. Почали передавати, дійсно, хлопцям подобається, просять.
Тканину для виробів приносять люди, також купляють за власні гроші, розповіла Тетяна Мурко. Нині волонтери потребують матеріали для роботи та помічників.
Можемо брати на секондах білизну, цвітну тільки. Беремо тканину, щоб була хебешка, щоб була не синтетика, щоб людям теж було удобно і комфортно в ній. Нитки теж купляємо за свої кошти, іноді хтось віддає. Ну, зараз люди не дуже бажають допомагати, так що дуже багато чого робимо за свої кошти. Ну так, хай. Перемога для всіх одна.
Беремо крючок, отаку полосочку тканинки і починаємо його плести до кучки. Це можна робити, коли немає світла.
Також волонтерки корпусу для військових в'яжуть шкарпетки та плетуть килимки. Роблять це, зокрема, у вільний від основної роботи час та коли вимикають світло, каже Людмила Цюрюпа.
Там чи на землі, ви ж знаєте, що де вони знаходяться, чи десь на землі сісти, чи десь біля деревинки, як вони говорять, присів трошечки відпочити десь там на тепленькому, чи навіть скрутили, вони його можуть отак скрутити, десь підложив, уже десь притулив свою голівоньку, хоч чуть-чуть передиху якогось.
Як розповіла Суспільному Тетяна Мурко, готові килимки, шкарпетки та білизну на фронт передають щотижня із волонтерськими вантажами. Загалом волонтери корпусу працювати почали від початку повномасштабного вторгнення. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.